Добрий день.
А так якраз себе таке.
Це канал Я і мої кози. Чи я і мамині тваринки, не знаю. Десь буде на котромусь каналі. Хочу вам свої мініатюрні бараки показати. Як вам їх показати, я уявлення не маю. Ну, напроти моєї ноги сорок п'ятого розміру, ті, що я взулася чоботи.
Проти твоєї ноги.
<laughs> О, дивіться, які красапетики в мене йдуть. Правда, я не знаю, як їх чистити. Ну, ось мій кулак. <laughs> Оце мій барак. Ну нічого, хай ну ми привеземо їх додому.
Гопчик, не став свою ногу туди, коло того барака.
Хай ну ми,
То треба наших дві ноги треба докупи.
хай ну ми повозимо їх додому, як Бог дасть здоров'я. Ось, то вони тут всі та, та купа такі всі маленькі. Ось. О, Василь знайшов маленького, дивіться. Маленького знайшов.
Мацьонька!
<laughs> Ось.
Ти до того відео не, ви, не викладай, поки не повозиш, бо буде так з морквою.
<laughs> Той, хто хоче Надю, то він візьме. Повір, він вже до тієї пори взяв. <laughs> Ну, з другої сторони, я сказав так, як є. Один радочок прорвали, вже ж нам таки менше було чистити моркви.
Ага, вже йде не до. Ну то це в якийсь дуже такий порядок.
У мене совісні, вони тільки велику, файну, та, що виривалася попід бараки.
Угу.
Один радочок вирвали, котра файна, і все.
Вони взяли на салати, їм було десь треба.
Да, да. Та й гнили, ні?
На тушонки, напевно.
Ото, ото гниле, Надю.
Угу. Точно.
Напевно, на тушонки взяли.
Не знаю, на що брали, но по совісному. Ту остальну оставили. Один радочок тільки. Ось так то. Оце нам ще чуть-чуть осталося. До краєчку. Дивіться, який красавчик.
Нехай тобі так трясся добре буде.
Це мій ніж такий задовгий. Ну, там ще він в землі сидить трохи. Ось такий мій буряк. Це мій ніж, я таким ножем чищу. Во. Вже той тут того горбочок трошки стесала, бо то він вже роки у мене. Навіть не знаю, років двадцять точно йому.
Я в дитинстві повністю того ножа бачив.
Во.
Він же був.
Да, да. Я ж кажу, років двадцять йому вже тому ножеві.
Мені вже двадцять чотири.
Ось такий ножик. Ну нічого.
Ой, я пам'ятаю, який він був здоровезний, який такий во, як ним хліб різали, то капець.
Ти був маленький, ти ніж казав, що ще більше.
Дуже здоровий.
Та він ще був більший, його наскільки його вже стисали, його гострини.
Ну, то вже ж тут того, того живота от сюди ж нема. Та як от.
А ну дай, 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 дайте. А то той ніж отакий от був, отакий от, півмісяцем.
Ну. Да, да. Ним добре чистити. Ось цим зобиком землю добре обчищати з буряка. Ось такі.
То, напевно, на, у мене манія на ножі пішла з дитинства, напевно, з того моменту.
Може бути, ось така наша купка буряків лежить.
А ще мені подобається великий нож.
Бо вони ними файно чистити, вони зручні великі. Я то я люблю великі ножі.
Тьоть Лю.
О.
О, оце. Ну, ну це вже, по-моєму, сорок п'ятому можна.
Мутант. То вже, напевно, сорок шість.
Ні, це мій чобіт сорок п'ятий, верніше, сорок четвертий. Я прошу вибачення. А це мій буряк. Ну, не знаю. Все одно він здається маленький, але підсунути його треба зважити, обов'язково буде того буряка. <laughs> Інтересно, із десять кіля має, мабуть. Ну, ми вже, ми вже почистили ті всі бурячки. Вчора дві кубки, нині другу дочищаємо. І будемо.
Ну, то, напевно, найбільше було.
Ну, тут бараки самі більше, тут буде сама більша купа. Ось такі то діла. Так що. Хто до мене возити буряки? Хто согласний бараки в льох носити? Ні, ну що вперед треба загрузити на фуру чи на прицеп, не знаю на що. А тоді в льох поносити. Хто там має бажання? Приходіть, ладненько. Як повозимо, то тоді вже покажу, скільки у нас буряків вийшло. А зараз будемо чистити, бо я сачкую, а вони чистять. А мої бараки лежать посередині, мене чекають. <laughs> Василь мені приніс саму меншу барака чистити.
А?
Саму меншу барака то приніс мені чистити.
А ти ще вам два?
Подивимось, подивимось. До Ігорка неси.
Зараз набереш, зараз будеш ти їх чистити, ті такі здоровенні.
Ні, ні, я тільки рву.
Хитрий який. Ладненько, будемо чистити. Ну що, вже напився? Ніч яка лавка. І собі пішли. Пан котик водичку пити. Поки телефона взяла, вже й напився. Да? Собі сидить, з тачки воду попиває, вода чистенька в тачці. Що там? Куцурай. <laughs> Чухається, вилизується. Писати не треба, що він воші має, він без вошей чистенький. Ну, кота теж десь щось колись і, і чухається, да, кіт? М, Чернишик? Що, малиш? Ай ти, коцурай. А там то йде, вже поволікся знов поля. А, що ти сам? Ай та, коцурайчики. Шерсть зараз гарна робиться. Став поправлятися мій кіт. Ох, який красавець. Е? Став робитися на кота похожий. Від весни вичухати ніяк не можна, да? Ну нічого. Красавчик. Ладненько. Трошки ще вам красоти покажу. Дивіться, який гарний. Такий, та й такий. Все на одному корчеві. Бачите, які різноманітні. Рабенькі. А там ті такі аж, аж вишневі. Бачите, як гарно.
Той такий темний, темний. Ну тут такий ще світло-червоний, він здається. А той же такий. Ще один корч. А це дивіться, яка красота. Бачите, як гарно. Які каплі росинки. А о, як. А тут такий жовтенький. А то швидка Настя виросла в нас. Ось, майори вже майже померзли всі. Хоста зелененька, файна росте. Ну і настурція моя снується. Ось така трошки красота.